Привіт, друзі, з вами Грінленд, і погляньте но, хто в мене є. Так, це нові Черепашки-Ніндзя по майбутньому фільму «Черепашки-Ніндзя. Погром мутантів». Це фігурки від Playmates, і ми сьогодні будемо оглядати всіх чотирьох братів. Лідер в синьому, Леонардо, класна упаковка, арт Леонардо, напис з символікою Черепашки-Ніндзя Погром мутантів, Леонардо. Лідер написано ззаду в нас карточка Леонардо, його біографія і інші фігурки серії. Всі чотири черепашки, splinter, Бібоп і Рокстеді. Маленький спойлер, вони будуть в наступному огляді. Суперфлай і Лезерхед. І Лезерхед шкіроголовий, або, напевно, шкіроголова, тому що вона тут, я думаю, буде дівчинка, озвучує її жіночий голос. Вона також буде на огляді, тому що є в мене ще цих три фігурки, уявляєте собі? Ось так Леонардо виглядає, передній прозорий блістер, дуже класно. Подивимося на інших хлопців. Рафаель, The Angry One, злий чувак. І тут його біо. Хто хоче, можете зупинити собі і почитати. Класний, до речі, арт на біо, бачите, він в такому стилі, як буде намальований і сам мультик. Ну, як вже намальований, як ми побачимо його, коли він буде в серпні в кінотеатрах. Мікеланджело, The Entertainer. Розважальник назвали Мікеланджело, зазвичай його називають Party Dude. А тут розважальник, тут класний артик і ось такий на біографії арт. Також прикольний, він відрізняється від цього переднього арту. Там Мікеланджело якийсь більш худий. І Донателло, чувак в окулярах, The Brains, мозок або мізки. Тут такий арт, а ззаду карточка ось така. Ну що ж, друзі, давайте вже дивитися, що ж Playmates такого наробила, що це в нас за черепашки, будемо їх розпаковувати і оглядати вже близько, отак от в руках. Акуратно зрізав я всі чотири блістера, от як вони запаковані, тут ще зброя окремим пластиком, і вони такими ниточками прив'язані. Зараз будемо їх кожного витягати. І ось вони всі четверо нових героїв, всі четверо черепашок ніндзя. Перше враження, вони дуже нестійкі. Напевно, таких нестійких базових фігурок черепах в Playmates ще не було. Я з кожним намучився, щоб його поставити, особливо Donny тяжко, бачите, Рафу мусив вивернути ногу так вбік, тому що він перевалюється через свій важкий панцир. На вигляд вони класні, скульпт мені одразу ж подобається, дуже класно виглядає. Вони всі відрізняються кольором шкіри.
Трошки відтінки, найбільше відрізняється Mikey, він найтемніший, але всі решта, вони такого яскравого салатового кольору, але все одно відрізняються кольором шкіри. Ну і звісно ж вони відрізняються скульптом, відрізняються своїм одягом. І давайте по черзі, вон, бачите, про що я говорю, Donny вже впав. Отже, оглядаємо всіх по черзі, починаємо з Рафа. Raph — сила команди, The Angry One, як написано в нього на упаковці, злий чи лихий, але він зовсім не лихий, це класний чувак, ми всі знаємо Рафа, і бандана в нього пов'язана на цілу голову, це відрізняє його від братів. Ремінь в нього класний, має два таких чохла для саїв. Тут літера R на ремені, бляху видно, помальована кишенька, помальована бляха для Playmates, це вау-вау-вау. Тут в нього є пошкодження, це, можна сказати, відсилочка до Рафа 2012 року. В нього червоні пов'язки на ліктях, на променево-зап'ясних суглобах і на колінах. Пов'язки ці також гарно, красиво помальовані, гарно зроблений їх скульпт. Бачимо, що вони намотані. Також прикольно помальовані очі, зуби чорним помальовані. Все досить акуратно і гарно виглядає. Подобається мені, як вони зробили цих черепах. От такий візерунок панцира. І, звісно ж, Playmates тут нафігачили на ремені купу якихось літер. Чого? Навіщо ви це робите, Playmates? Не знаю, пишіть, як завжди, на ногах. Там і на ногах є якісь номери. Бачите, на стопах є якісь номери, але тут багато номерів. На руках в черепах три пальця, на ногах два пальця. Традиційно, як зазвичай, тому що є версії, наприклад, 12-го року ноги відрізнялись від стандартних черепашачих ніг. Стійкість – це велика проблема. Якщо ви захочете поставити їх в себе на полиці, то це буде величезна проблема для вас. Подивіться на Рафа, він перевалюється. Зараз я пробую шукати якийсь варіант, якусь позицію, викручувати так ноги, але в мене просто це не виходить. Кладемо Рафа лежачи і дивимося його аксесуари. Звісно ж, в нього є зброя, це отакі два широких сая. Зараз ми їх сфокусуємо. Тут на цьому саї якийсь візерунок, ніби він пошкоджений, чи чимось намотаний, чи якийсь варіант такої металічного якогось гравіювання. І помальовані навіть рукоятки саїв коричневим. Це також для Playmates не часто в них зустрічається. В черепахах 2003 року таке було, а в 12-го зброя була не помальована. Ну і що ж, Рафу ми кріпимо ці саї в його ці тримачі на поясі, і враховуючи, що в саїв дуже широке лезо, то не дуже зручно вони закріпляються, отак високо стирчать, хитаються, ну і ось так Raph з ними виглядає. Особливо з цієї сторони, може поміняти їх місцями, ні, не допомагає. Ну, трошки дивно це виглядає, але вже як є. Давайте спробуємо ставити в руку. Руки гумові м'які, і сай досить і непогано вкріпиться в руку.
Ось так Раф Саями виглядає озброєний класно. Звісно ж, такий грубий сай з таким лезом між пальцями він взяти не зможе в цю традиційну хватку, яку люблять всі фанати Рафаеля. Ну що ж, спробуємо його поставити. Ось таким чином, трішки нахилено допереду, він у нас стоїть. Ще в кожного черепашки в аксесуарах є малесенька черепашка, і вони відрізняються по кольору. Вони однотонні, на жаль, не помальовані в них панцирі. В людей, які займаються різним апгрейдом фігурок, може бути робота, вони можуть помалювати цих черепашок і надати їм класний вигляд. В них навіть є така текстурний живіт. Зараз я наведу різкість. Ось, там є отвір якийсь, але там видно і оцей традиційний живіт жовтий, як в черепах. Ну, в них не жовтий, але він принаймні розділений лініями такими. Є хвостик, є лапки, ось такі чотири черепашки, які будуть відрізнятися по кольорах. Будемо далі дивитись. І ось такий додатковий набір в кожної з черепах. В Рафа це два сюрікена. Давайте відкрутимо, подивимося. Ось такі сірі сюрікени з отвором такої неправильної форми, що робить їх ніби саморобними на вигляд і досить прикольними. Ось така піца. Піца зовсім не прикольна. Піца просто сірого кольору. Зараз відламаємо її, відчепимо. Ось, сірий шматок піци. Це не прикол. Піца не помальована. Ну, що це за піца? Ніби з металу зроблена якась піца. Це виглядає негарно. Могли би піцу помалювати. Мутаген сірий не помальований, каністра також виглядає негарно. Зараз ми її витиснемо звідти. Ось, дивіться, і вона ще має якусь ручку-тримачку, що могла кудись кріпитися. Не знаю, можливо, на пасок Рафаелю можна закріпити, ні, не влазить вона. Ну, там буде, напевно, якась історія, що мутаген буде ось так виглядати. Можливо, він може тримати за ручку або на руку якось причепити. Ну, ні, не чіпляється воно. Чому там ручка? Ну, побачимо в мульті, коли вже вийде мульт, тоді побачимо. Мутаген, бачимо, якийсь розтрісканий, з нього витікає оця рідина, яку називали, ви всі прекрасно пам'ятаєте, як черепашки в анонсі, в трейлері називали Юшка, Юшечка, Юшка, оце каністра з юшечкою. Ще в Рафаеля є отакий кунаї, прикольно зроблено лезо, досить гарно він виглядає. І ще є два таких гачкоподібних меча, так він називається, Hook Sword, називають його англійською, з класними рукоятками і з такими лезами, але дуже м'які, вони такі дуже-дуже м'які, м'який пластик. Виглядають непогано, було б класно, якщо б були помальовані вони, але маємо те, що маємо. Лідер команди Леонардо, такий веселий вигляд обличчя в нього, така напівпосмішка на обличчі, і виглядає він досить традиційно, пов'язка не є банданою, а має отвір тут на голові. В нього ремінь відрізняється від ременя Рафаеля. На ремені в нього два сюрікена, досить погано помальовані. Тут фарба Не всюди промалювалося, виглядає воно трішки недолуго. На ліктях, на променевозап'ястях і на колінах в нього також пов'язки, ремінь відрізняється, в нього такий він перекинутий через плече. Тут є піхви для мечів, і давайте вставимо йому мечі. В Леонардо є дві катани, рукоятки в катан помальовані. Давайте вставимо спочатку в піхви катани. Тут дуже щільно вставляється в одну, в другу нормально вставляється. І якщо ми правильно вивернемо руку, Леонардо, бачите, зможе от таку позицію ставати, діставати катану сам з-за спини. І це дуже класно. Не у всіх фігурок є така можливість, а в цього Леонардо є. Respect Playmates, може діставати він, але тоді буде лезо гнутися, тому ми допоможемо йому дістати. І його катана легко стає в руку, руки в нього, бачите, гнучкі і гарно тримається, досить гарно виглядає. Він один з найстійкіших з братів. Він, на відміну від Рафа, може в нормальній позі стояти. Ось так. Навіть найстійкіший, я думаю. Зараз ми будемо ще Mikey і Donny дивитися. А leo поки що найстійкіший. В leo також є маленька черепашка. Бачите, в черепашок відрізняється тільки тон зеленого, скульпт абсолютно не відрізняється. Так мені здається. Так і є. У leo в додатковій зброї в основному ножі. Три кунаї, один такий непоганої форми, прикольний на вигляд ніж. Така сама абсолютно, як в Рафа, каністра з мутагеном, сіра металева піца і ось такий кривий сюрікен. Веселун команди Мікеланджело, найтемніший з черепах, і голова в нього по формі відрізняється від інших братів. Він якийсь такий м'ячоголовий, якщо ми говоримо про м'ячик від регбі. В нього простий пасок, без додаткових стрічок. Тут в нього два кріплення для нунчаків. В нього панцир ось такий візерунок має традиційний, хоча на поясі в нього немає тих написів, як, наприклад, це зроблено в Рафаеля. Не знаю, чому тільки в Рафа на поясі написи. Давайте в leo чекнемо. А, в leo також є на поясі написи, а в Мікеланджело чомусь... А, ні, є. Є, друзі, я помиляюсь, ось вони. Все на місці, написи на місці. Ну, так вони не кидаються в очі, значить все окей. Ось такий він по стійкості, він гірший за Леонардо, хоча кращий за Рафаеля. З аксесуарів у Mikey ось такі класні нунчаки. Вони на ланцюгах, але вони тільки от в такій формі. Вони не міняють, не гнуться. Тут пластик і якось поміняти їм форму неможливо. В них оранжеві рукоятки і такі сірі ланцюги. Кріпляться вони ось так в руку. І давайте ще попробуємо їх закріпити ззаду. А ззаду вони, напевно, тільки за ланцюг можуть кріпитись, враховуючи тоненькі такі оці кріплення, тоненькі гумові кріплення. Давайте попробуємо якимось чином їх туди запхати. Ось так вони запихаються і ось так ззаду виглядають. Досить прикольно виглядають, тримаються на ланцюгах, а не, як зазвичай, на самих рукоятках. Черепашка Mikey ось такого темного кольору, як і він сам. Скульпт, звісно ж, не відрізняється від інших черепашок. А ось що в Mikey з додаткових аксесуарів. Така прикольна нунчака у вигляді двох мікрофонів. Дуже шкода, що це все не помальовано. Маленький шматочок помаранчевої піци, помаранчевого кольору каністра з юшкою. Ось такі класні сюрікени. Мені подобається, що в них сюрікени такі криві. Це додає їм якоїсь прикольності у вигляді. І кусарігама ось така, в якої рукоятка схожа більше на сардельку. Тут ланцюг і тут сама кама прикріплена з лезом. І нарешті мізки команди Донателло, чувак в окулярах. Зовнішній вигляд в нього дуже відрізняється. Окуляри в нього, вау, знімаються. Так знялися, що впали на підлогу. Ось дивіться, тут маленькі такі кріплення є на окулярах. І тут в нього є отвори в масці. Не дуже гарно виглядають вони без окулярів, тому в окулярах краще. Ось так. Проблеми з зором в Донателло, така напівпосмішка в нього на обличчі. І в нього на поясі вчеплена така спеціальна сумка-бананка, з якої стирчить його телефон мобільний, просто чорний екранчик. На жаль, телефон не дістається, бананка також не знімається, вона приліплена до поясу, за неї виглядає літера D, також помальована пряжка. Пов'язка, як в Mikey і в Leo, досить стандартна, візерунок на панцирі стандартний, на руках і на ногах пов'язки традиційно фіолетового кольору. В Donny, до речі, найбільше аксесуарів, ось така його, власне, салатового кольору малесенька черепашка. Традиційна зброя Донателло шест Бо, який, на жаль, не помальований. На відміну від всієї іншої зброї, тут оці намотки могли помалювати білим або якимось жовтим, сірим кольором, але вони, на жаль, їх не помалювали, і в Donny не помальований шест. В нього є на паску такий тримач для шеста, він досить гарно вставляється, досить гарно виглядає. Ну і так само проблему з триманням шеста ніколи не було. В Donny шест Бо тримається в нього дуже добре. Ще в Donny є ось такі прикольні чорні навушники, вони однотонні, з чорного пластика. Одягаються вони ось так йому на голову, але якось це досить тупо, тому що вони гнуться посередині і зіскакують в нього з голови, тому найкраще, напевно, буде носити йому їх на шиї або якимось таким чином надягати. Якось так він їх може носити, щоб воно виглядало більш-менш, тому що на голові вони в нього, на жаль, не тримаються адекватно. Ось який набір додаткової зброї в Донателло. В нього така сама піца, як в Леонардо і Рафаеля, тільки помаранчевого кольору. В нього специфічний сюрікен, який відрізняється по формі від інших, і він Такої досить рівної гарної форми. В нього каністра з мутагеном, така сама, як в Mikey, можливо, по тону трішки відрізняється, можливо, і не відрізняється, важко сказати. Потрійна нунчака. Традиційно вони Donny дають таку зброю. І ось така нагіната, це схоже на шест бо, палка з таким гострим лезом. А якщо розібратися детальніше і подивитися на всі каністри разом, то ми побачимо, що кожна з них має свій унікальний скульпт. І навіть Leo і Рафа здаються схожими, але якщо подивитись на оті потоки мутагена, то вони відрізняються. А в Донателло каністра взагалі ціленька і з неї нічого зовсім не витікає. Звісно ж, між собою відрізняються і сюрікени, у Рафа і Mikey, причому по два сюрікена, а у Leo і Donny по одному. Причому сюрікен Donny він такої найправильнішої будови. А ось піца відрізняється тільки у Мікеланджело, у Рафаеля і Леонардо і Донателло скульпт піци абсолютно ідентичний, просто в Донателло вона помаранчевого кольору. У Рафа, на відміну від Leo, кунаї довший і лезо з зазубринами. А якщо подивитись на всіх чотирьох черепашок маленьких разом, то ми все ж таки помітимо, що в них відрізняється поворот голови. Є черепашки, зокрема Mikey, яка дивиться вліво, інша дивиться вправо, і ще дві дивляться по центру. Ззаду ж черепахи абсолютно ідентичні. А ось як виглядають всі аксесуари всіх черепашок, і виходить їх досить така вражаюча кількість. Лідер нам продемонструє артикуляцію, у всіх черепах вона однакова. Обертається голова на 360, нахиляється голова нікуди, ні, дозаду, так, щоб він подивився вгору, трішки нахиляється, а допереду, ну, також мінімально-мінімально. В плечах є повністю оберт на 360, є отакий згин, в лікті є згин на 90 градусів, більше рука не гнеться, і променево-зап'ясний просто оберт. Тут тіло ніяк не артикульовано, є такий шарнір в кульшових, навіть не шарнір, а це така втулка якась. Він може зігнути ногу, може отак максимально сісти на поперечний шпагат, ось так максимально на поздовжній. Ну, просто крутиться там і є згин, і також є колінному суглобі на 90 градусів згин, і гомілково-ступневий просто обертається навколо своєї осі. Ось така артикуляція. Ну, це базовий Playmates. Ви ж не чекали від нього артикуляції в стилі фігурок Hasbro Marvel Legends чи якоїсь такої. Така базова для черепах артикуляція. Всі решта персонажів, я думаю, будуть артикульовані набагато-набагато гірше. Ну от, друзі, ми з вами і познайомились з новими черепашками по фільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Які враження? Ну, в принципі, досить позитивні. Додав би я стійкості Рафаелю і Донателло, тому що Дуже вже вони нестійкі вийшли, а все решта це доволі базовий Playmates, досить непоганий на вигляд. Продаватимуться вони, я думаю, скоро в усіх можливих магазинах та онлайн, ви зможете їх собі придбати. І, звісно ж, чекаємо нового мульта, щоб подивитись, який він буде, класний чи не дуже. А свої враження про цих черепашок можете, як завжди, залишити в коментарях. Також, якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити свої лайки, вподобайки і підпишіться на канал, якщо ви раптом не підписані. І обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, які наближають нашу перемогу. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!